Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Наталія Леонова. Вітаю. Ф Б Р арештував підозрюваного в, у справі витоку а, документів Пентагону. Мін'юст США заарештував підозрюваного під, у справі витоку засекречених документів. Його ім'я Джек Дуглас Ташейра. Він служить в Нацгвардії повітряних сил США. Про це заявив генпрокурор США Меррік Гарланд. Розслідування щодо цього триває, сказав він. У Пентагоні заявили, що продовжують розглядати низку факторів, пов'язаних із захистом секретних матеріалів. Це включає перевірку та оновлення списків розсилки та оцінку того, як і де розповсюджуються розвідувальні матеріали. Це була свідома злочинна дія, сказав речник Пентагону Пет Райдер. Тим часом президент США Джо Байден заявив, що йому невідомо про те, що в нещодавно оприлюднених документах американської розвідки є якась актуальна інформація. Про це він сказав журналістам під час свого перебування в Ірландії. Додав, що розслідування справи наближається до завершення. Це був його перший коментар про витік документів Пентагону.
There is a full-blown investigation going on, as you know.
Як ви знаєте, триває повномасштабне розслідування з розвідувальною спільнотою та Міністерством юстиції, і вони наближаються до результатів, але я не маю відповіді. Я не стурбований витоком інформації, я стурбований тим, що це сталося, але я не знаю нічого про те, що там могло бути б актуальним.
Президент Байден перебуває з кількаденним візитом до Ірландії, який присвячений головно двадцять п'ятій річниці укладення так званої Белфастської угоди, що поклала край десятиліттям збройної боротьби в Північній Ірландії. Але питання російської війни в Україні постало і під час цього візиту. Ірландський прем'єр-міністр подякував президентові Джо Байдену за те, що Америка допомагає європейцям спільно діяти у відповідь на розв'язану Росією війну проти України. За візитом стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, сьогодні президент Байден виступив на сесії ірландського парламенту.
Вітання.
Що почули від президента ірландські законодавці і якою була реакція на виступ президента?
Ну, реакція, я би сказав, була, можливо, найтепліша, яку собі можна лише уявити для американського президента, який не втомлюється наголошувати, що він ірландець. <laughs> Як не дивно, як не дивно це лунає. Отже, приймали його дуже тепло. І взагалі увесь цей візит схожий на відвідування родини. Ну, як, наприклад, міг би в Західну Україну, наприклад, приїхати якийсь дядько з Америки. Щось, щось приблизно таке з подарунками. Але повернімося до серйозного. Тобто промова американського президента у е, парламенті Ірландії була все ж таки дуже серйозною. Йдеться про те, що двадцять п'ять років так званої Белфастської угоди чи угоди Страсної п'ятниці Принесла стабільність на острів Ірландію, стабільність, яка сприяла і тому, щоб відновився мир, і щоб з'явилися нові можливості для розвитку як Північної Ірландії, Ольстера так званого, так і Ірландської республіки на півдні зі столицею у Дубліні, де сьогодні виступав американський президент. І е, пан Байден багато говорив сьогодні, сьогодні про, про Ірландію, але також він говорив і про міжнародні аспекти, зокрема про роль Ірландії як в історії США, так і в сучасній історії, про роль цієї країни у допомозі Україні. Тому що, не забуваємо, Ірландія взагалі-то вже понад сто років нейтральна країна. Вона, наприклад, була нейтральною під час Другої світової війни, офіційно не воювала. І зараз вона не надає, наприклад, військової, прямої військової допомоги збройної Україні, але допомогу Україні Ірландія надає велику. І американський президент про це сказав дуже цікаво. Він сказав, що нейтральним, коли йдеться про боротьбу добра і зла, про боротьбу свободи з тиранією, Ірландія у цьому випадку не є нейтральною. І, звичайно, це вітали аплодисментами, очевидно погоджуючись з американським президентом. Наталю?
Напередодні візиту у Білому домі нагадали, що Ірландія надає Україні гуманітарну допомогу, медичне та технічне устаткування, а також прийняла майже вісімдесят тисяч біженців. Чи є Україна на порядку денному офіційних зустрічей Байдена під час цього візиту?
З того, що ми чуємо з офіційних джерел, не вирішуються в Ірландії якісь питання американські-ірландські щодо, щодо України. Принаймні, це не заявлено як якісь теми, які мають бути вирішені під час візиту американського президента. Але тема України з'являється, проступає, так би мовити, майже постійно, як я вже згадав щойно, розповідаючи про виступ американського президента в ірландському парламенті. І, ну, наприклад, зауважити таке. Буквально перед тим, як американський президент промовляв сьогодні у Дубліні, спікер парламенту, голова парламенту Ірландії представляв присутніх. І окремо він наголосив на тому, що у залі присутня представниця України, посол України. Він сказав, що вона стала дуже відомою людиною в Ірландії, що всі представницю України знають і що питання України, тема України – це те, про що ірландці думають, про що ірландці дбають. І, власне, ірландський прем'єр-міністр Ліо Варадкар у розмові з Американським президентом зауважив на тому, що європейці і, очевидно, і ірландці також дуже-дуже цінують те, що Сполучені Штати Америки допомагають Європі давати раду цій страшній російській війні проти України.
Really want to thank you and your administration and your country's leadership um, when it comes to Ukraine.
Я хочу щиро подякувати вам і вашій адміністрації і лідерам вашої держави, коли йдеться про Україну.
Because I never thought in my lifetime that we'd see more of this picture happen in Europe again.
Бо я ніколи в житті не думав, що нам випаде знову бачити таку війну у Європі, а також відступ демократії і свободи й інших речей, які ми вважаємо важливими.
And uh, democracy and liberty and the things that we believe in are on retreat, are in retreat in large parts of the world. And if it wasn't for American leadership and if it wasn't for America and Europe working together, I don't know what kind of world we live in.
Вони відступають у значних частинах світу. Якби не американське лідерство, якби не спільна праця Америки і Європи, то я не знаю, в якому світі ми б жили.
So we really do appreciate your leadership and your personal leadership, both in terms of securing peace in Ireland, but also in trying to protect democracy and liberty here in Europe.
Отже, ми дуже цінуємо ваше лідерство, особисте лідерство і в зміцненні миру в Ірландії, але також і в намаганнях захистити демократію і свободу тут, у Європі.
Богдане, цей візит називають частково особистим. В чому цей особистий аспект?
Ну, власне, як вже було сказано, американський президент Джо Байден постійно називає себе ірландцем. Він е, заявив, наприклад, сьогодні, що йому там так добре в Ірландії, що він не хоче повертатися, е, повертатися додому. У межах е, цього офіційного візиту е, відбулися зустрічі з родичами його предків е, в одному з регіонів е, Ірландії на сході країни. А завтра він поїде е, на інший край, на західний край Ірландського острова, і там зустрінеться з представниками іншого, так би мовити, іншого крила своєї родини. Родинні зв'язки, історичне коріння в Ірландії – це те, про що американський президент постійно говорить, про що говорить під час цього візиту, власне, вказуючи на те, що в Америці кожен десятий американець чи американка вказують на те, що вони мають принаймні частково ірландське коріння. І це дуже важливо, очевидно, і для політики Америки. Наприклад, тут в Британії е, обмірковують, чому так багато президентів, немало президентів у США е, люблять вказувати на своє ірландське коріння. Дехто каже, що йдеться про е, суто політичні мотиви, про голоси католиків, нащадків ірландців в Америці. Очевидно ж, це дуже важливо. Але коли йдеться про президента Байдена, то виглядає, що це дуже глибоко і дуже особисто.
Дякую, Богдане. До нашої розмови долучався Богдан Цюпин. Він стежить за візитом президента Байдена до Ірландії.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підписав угоду з Агентством США з міжнародного розвитку та Американською корпорацією з фінансування міжнародного розвитку, яка покликана сприяти залученню приватного сектору та збільшенню інвестицій. Напередодні Денис Шмигаль взяв участь у весняних зустрічах Світового банку та Міжнародного валютного фонду, а у четвер долучився до форуму американсько-українського партнерства. На цій події перебуває Юлія Ярмоленко. Вона приєднується до нашої студії. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, розкажи, що це за форум і яка його головна мета?
Та, Наталю, насправді на цьому форуму, який відбувався у американській торговельній палаті, яка буквально через парк від Білого дому, сьогодні зібралося надзвичайно багато людей. І це були представники як американського уряду, українського уряду, але найперше і найголовніше представники приватного сектору, американського бізнесу. І головна мета цього форуму у тому, щоб інвестувати в Україну і активізувати ці інвестиції в Україну. Звісно, у багатьох американських бізнесменів є певні занепокоєння, тому що триває активна війна, а також занепокоєння щодо корупції. Однак, що кажуть в американському уряді? В американському уряді кажуть, що зараз ідеальний час для того, щоб інвестувати в Україну. Інвестиції в Україну наближають перемогу. І тому в американському уряді закликають американський бізнес бути частиною цієї перемоги. А з свого боку, що обіцяють в американському уряді, те, що вони зроблять все можливе для того, щоб захистити інтереси американського бізнесу в Україні. Можемо послухати, як Джина Раймондо, це міністерка торгівлі Сполучених Штатів, розпочала сьогоднішній форум і закликала інвестувати в Україну.
We cannot let Russia prevail.
Ми не можемо дозволити Росії перемогти, а це означає, що ми повинні діяти сьогодні, завтра, через рік, два роки чи три роки.
And that means we have to be in this today, tomorrow, a year, two years, three years, because the repercussions to the world, to democracies everywhere, to freedom
Тому що наслідки для світу, для усіх демократій, для свободи, ці наслідки є немислимі, якщо ми дозволимо зусиллям Кремля знищити Україну, досягти успіху.
are unimaginable if we allow the Kremlin's efforts to destroy Ukraine to succeed.
Торгова палата США, Американська торговельна палата в Києві, Американсько-українська ділова рада та інші асоціації, які знаходяться в Сполучених Штатах.
The U S Chamber, the American Chamber of Commerce based in Kyiv, the U S-Ukrainian Business Council, and other associations based in the U S all have a role to play.
Усі вони мають відіграти власну роль у цьому. Чесно кажучи, кожен американець має відіграти роль у цьому. Незалежно від того, чи ви приватний громадянин та керуєте компанією у складі однієї особи, або компанією із п'яти людей, чи найбільшими компаніями у Сполучених Штатах.
Honestly, every American has a role to play. I don't care if you are a private citizen, run a one-person company, a five-person company, or the biggest companies in the United States. Ask yourself the role you can play, because this is a war we must win, now and in the long run.
Запитайте себе, якою може бути ваша роль. Тому що це війна, яку ми повинні виграти. Сьогодні та у довгостроковій перспективі.
Юлю, одне із занепокоєнь, окрім активної війни, яке має бізнес, це корупція. Чи гарантує український уряд, що корупція у минулому?
Наталя, це дуже важливе питання. І сьогодні, коли Денис Шмигаль виступав із трибуни цього форуму, він сказав, що корупція в минулому, що в українського уряду немає жодної толерантності до корупції і що буде робити все для того, щоб гарантувати насправді, що не буде якихось випадків корумпованих. Також, як ми почули від Агентства з міжнародного розвитку, я сьогодні спілкувалася із заступницею очільниці цього агентства, вона сказала, що вона бачить серйозність українського уряду.
Але пізніше я також спілкувалася із міністром фінансів України Сергієм Марченком, і він сказав, що дійсно гарантій ніхто не може дати, однак він наполягає на тому, що Україна хоче використати цей історичний шанс, щоб бути іншою, щоб збудувати нову Україну. Давай послухаємо, що він сказав.
Є складності, це треба визнати, і ми постійно працюємо над покращенням процедур для того, щоб зменшити корупційні прояви. Це не просто, це не може бути в один момент, і ви звільнились від корупції. Війна дала нам шанс це зробити, треба ним просто скористатися. Я вірю в процедури, я вірю в діджиталізацію, я вірю в те, що зменшення людського чинника може дати поштовх до цього. Тому це процес, це не просто, це складно. Ми готові імплементувати всі, імплементувати всі необхідні реформи, ми готові жорстко наказувати за корупцію. Але сказати, що ми, ми можемо гарантувати щось, ну, особисто я так не хотів би робити, тому що, на жаль, це не все залежить від мене персонально. Є багато випадків, коли люди на місцях чомусь вважають інакше.
Юлю, тобі вдалося поспілкуватись з представниками бізнесу та офіційними особами. Що вони кажуть, чому інвестувати в Україну і відбудовувати країну треба вже зараз?
Ти знаєш, Наталю, я спілкувалася з представниками американського бізнесу, які і не залишали Україну. Вони продовжували працювати з Україною навіть після того, як розпочалася повномасштабна війна. І вони кажуть, що дійсно існує багато ризиків, однак переваги і віддача від того, щоб вести бізнес в Україну, вона це переважає. І також, як я почула сьогодні від Енді Гундера, він очолює Американську торговельну палату в Україні, представництво, він говорить про те, що дійсно треба зважувати ризики, однак зараз не можна упустити шанс для того, щоб дійсно бути одним із тих перших інвесторів в Україну. Давай послухаємо, що він мені сказав.
Є сприйняття, що є ризик, але тут треба знайти баланс між ризиком, сприйняття ризику і сприйняття можливості. Якраз можливості зараз великі відкриваються, і ми кажемо компанії: не чекайте, не чекайте, бо буде пізно. Зараз треба приходити в Україну, зараз треба вже планувати інвестувати, і зараз треба починати працювати.
Знаєш, Наталі, ще одне важливе питання, про яке сьогодні говорили на цьому форумі, коли розпочинати відбудову України. Тому що це те, на чому зараз звертають дуже багато уваги. Однак, як говорять низка аналітиків, сьогодні, зокрема, я спілкувалася із президенткою німецького фонду Маршала, вона вважає, що немає достатньої швидкості, що зараз дуже багато відбувається діалогів, конференцій, планів. Однак вона вважає, що відновлювати, починати відбудовувати Україну треба вже зараз, тому що вона говорить про те, що насправді зараз є низка регіонів, в яких не тривають активні бойові дії. Але зараз якраз той момент, коли можна збудувати щось якісно нове. І давай послухаємо, що вона мені сьогодні сказала про те, чому вона, вона вважає, що відбудовувати Україну теж треба починати зараз.
Tools and processes as if we have time to develop expert groups and toolkits.
На мій погляд, ми намагаємося використовувати всі засоби та процеси так, ніби у нас є час для розробки експертних груп та наборів інструментів.
We have to move quickly. We have to have that flexibility in our instruments and, and, and be much more purpose-driven.
Ми повинні рухатися швидше. Ми повинні бути гнучкими у наших інструментах і бути більш цілеспрямованими.
I think it's really seen this year as essential for success in the counteroffensive and getting reconstruction started.
Я думаю, що цей рік справді видається важливим для успіху в контрнаступі та початку реконструкції. Це найсильніший сигнал Кремлю, що вони не досягли успіху.
That is the strongest message to the Kremlin that they aren't successful.
Україна звільнить свої території, а ми її відбудуємо.
Ukraine will liberate its territories and we will rebuild.
І чим більше імпульс ми надамо обом цим зусиллям у дві тисячі двадцять третьому році, тим успішнішими ми будемо у майбутньому.
And the more momentum we give to both of those efforts in twenty twenty-three, the more successful we'll be in the future.
І Гезер Конлі також наполягає на тому, що дуже важливим у цьому кроці відбудови України треба задіяти російські заморожені активи. І вона вважає, що на великому форумі в Лондоні із реконструкції відбудови України країни мають розробити спільний план, спільну ідею, як використовувати ці активи.
Дякую, Юлю, за цю найостаннішу інформацію. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко. Після року війни Росії проти України увага від подій далеко за океаном в американському суспільстві згасає, і багато американців переключили свою увагу на інші події. Однак не герої нашої наступної історії – мешканці Каліфорнії, які активно допомагають далекій для них Україні. Що їх мотивує не здавати позиції і як переконувати інших американців долучатись до справи, дивіться далі в сюжеті Христини Шевченко.
Бухгалтерка за професією Винні Ванг живе у Пасадені, містечко у передмісті Лос-Анджелеса. У розкладі щоденних завдань шістдесятиоднорічної жінки завжди присутня Україна. Відразу після широкомасштабного російського вторгнення в Україну у лютому минулого року вона взяла відпустку на роботі і полетіла до Перемишля на кордон з Україною, де почала допомагати біженцям.
I remember I brought four oversized bags of medical supplies, and I left for Poland for the first time.
Пам'ятаю, я взяла чотири величезні сумки з медикаментами і вперше поїхала до Польщі.
I have a car on hand with unlimited mileage.
У мене був автомобіль без обмеження на пробіг кілометрів, тож я почала перевозити біженців, куди їм було потрібно.
So what I did was I started driving them all the places they
Жінка відвідала Польщу тричі і самотужки допомогла близько двом сотням біженців. Вже понад рік вона збирає і відправляє гуманітарну допомогу, співпрацює з громадськими організаціями і розповідає про Україну своїм американським друзям. Загалом Винні зібрала понад сто тисяч доларів пожертв, велика частина з яких її власні кошти.
I came from Hong Kong and I saw the freedom being lost in Hong Kong.
Я емігрувала з Гонконгу і бачила, як у Гонконзі втрачають свободу.
Then I look at Ukraine. I look at this Russian, this atrocity that was committed by Russia.
Я побачила звірства, які чинила Росія. Тож у той момент я відчула потребу зробити все можливе, щоб допомогти.
So at that moment, I know I have to do whatever I need to do to help.
Кожного ранку Пітер, мешканець Монровії, іншого містечка поруч з Лос-Анджелесом, вивішує американський прапор біля свого будинку. Поруч з ним до вікна прикріплений і прапор України. За професією тридцятитрьохрічний Пітер – менеджер з розвитку у будівельній компанії.
Collecting and finding something especially good at writing and reporting.
Коли Росія вторглась в Україну, каже чоловік, він відчув потребу допомогти.
You know, I, like many people, were uh, was glued to my television watching tanks roll uh,
Як і багато інших людей, я був прикутий до телевізора. Бачив танки, що рухались до Києва з боку білоруського кордону.
um, I saw video of Ukrainians, just ordinary, ordinary citizens, organizing in the town squares and making Molotov cocktails and throwing them at tanks.
Я бачив відео, як українці збираються на площах міст, змішують коктейлі Молотова, кидають їх в танки.
Пітер вирішив діяти і через український культурний осередок Лос-Анджелеса приєднався до волонтерського руху допомоги Україні. У вересні минулого року у складі делегації від Каліфорнії він був учасником українських днів у Конгресі США, коли активісти з усіх куточків країни збирались у Вашингтоні лобіювати інтереси України. Вже понад рік Пітер регулярно купує і пересилає в Україну допомогу.
Tactical medicine, uh, surveillance drones, um, blankets, helmets, uh, et cetera.
Тактичну медицину, цивільні дрони, ковдри, шоломи і так далі.
So, um,
Винні та Пітер, окрім співпраці з українцями, намагаються залучити до справи своїх співвітчизників, пересічних американців, адже відчувають, що інтерес до України спадає.
Because a lot of people feel they're so far away. Okay. I see a lot of support from E U countries, so I'm hoping for the same support from us, from the U S.
Я думаю, тому що багато людей відчувають, що Україна дуже далеко. Я бачу велику підтримку з боку Є С. Я сподіваюся на більшу підтримку з боку США.
And more I'm hoping to spread, um, the knowledge, to spread the awareness.
Я намагаюсь поширювати інформацію, щоб розповсюджувати знання про Україну.
I think that's really key component.
especially broken my heart isn't so much the waning of American support, but flip side, and that is the
Моє серце крається не так навіть через те, що підтримка спадає, але інша сторона – те, що американці хочуть, щоб Україна погодилась на мирову, чи щоб Захід перестав допомагати Україні взагалі.
support of Americans to Ukraine or giving up on aiding Ukraine entirely.
Пітер і Винні закликають своїх знайомих американців застосовувати свої таланти, влаштовувати збори пожертв, шукати медичне обладнання чи навіть перекладати та поширювати новини про події в Україні. Христина та Богдан Шевченки з Лос-Анджелеса для «Голосу Америки».
Нехай Господній захист підтримає дух українців, які захищають свої свободи. Такою молитвою капеланка Палати представників Маргарет Кіббен відкриває засідання в Конгресі Сполучених Штатів. Тепер щонайменше кожної середи американські законодавці починають свій робочий день із молитви за Україну. Традиція триває вже більше року. Як повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на капеланів Конгресу, а також як працює капеланство в американській законодавчій владі, дивіться в інтерв'ю Катерини Лісунової.
How long have you been
Як довго ви служите капеланкою в Палаті представників?
I've been privileged to serve in the House for a little over two years.
Я маю честь служити в Палаті представників вже трохи більше двох років.
I was sworn in on January third, twenty twenty-one, and I was just sworn in again uh, earlier this month for my second term, professional life.
Вперше я склала присягу третього січня дві тисячі двадцять першого. І от нещодавно я знову склала присягу на свій другий термін. Тож, попри те, що формально спікерка брала участь в пошуку кандидатури, насправді за мене проголосував увесь Конгрес.
So frankly, while the speaker is the one who was in the search,
What are your obligations or things that what exactly the chaplain do?
Які у вас обов'язки? Чим саме займається капелан Палати представників?
the main responsibility is to open the House in prayer.
Головний обов'язок – це відкривати засідання Палати представників молитвою.
That's been a responsibility for the House chaplain since seventeen eighty-nine.
Це було обов'язком капеланів Конгресу із тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року.
Uh, in addition to that, it's really a matter of what chaplains in general do, and that's to, to meet with people, to be with people in their workspace, in their everyday lives, to provide them a sense of, of prayer and support and encouragement and safe spaces to talk, confidentiality.
Але окрім цього, наша робота не відрізняється від загальних обов'язків капеланів, а саме зустрічатися з людьми, бути з ними на роботі, у повсякденному житті, давати їм відчуття молитви, підтримки, натхнення і гарантувати їм безпечне місце для конфіденційної розмови. Тобто давати трохи душпастерської турботи, насправді не трохи.
So it's a little bit of pastoral care, well, not a little, it's a lot of pastoral care uh, throughout the rest of the day.
Давати треба дуже багато душпастерської турботи протягом усього дня.
Про ваші молитви перед засіданням Палати представників.
For
Як ви обираєте, про що молитися?
meeting of a house?
Розкажіть про процес, що ви намагаєтесь донести під час молитви.
So as I indicated, every legislative day is opened in prayer.
Як я вже казала, кожен законодавчий день починається з молитви.
And that's, it's really a wonderful way to start the day from my perspective, but it came from Benjamin Franklin in seventeen eighty-nine, who realized that we needed to call upon the divine to bring a word into this very human dynamic, uh, and to, to have a divine presence in the room, as we as humans tend to uh, go astray, tend to be a little bit more acrimonious and argumentative.
Це справді чудовий спосіб розпочати день. Ідею подав ще Бенджамін Франклін у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Він розумів, що нам потрібно покликати божественне перед тим, як поринути у нашу людську буденність. Божественна присутність має бути у залі засідань, бо ми, як люди, схильні збиватися зі шляху. Ми маємо тенденцію бути різкими, сперечатися. Тож важливо почати день з уявлення про Бога, як про мир, і зосередити наші зусилля на розумінні відповідальності, яку Господь нам дав для служіння.
But to start with an idea of God as peace and to focus our efforts in terms of our understanding of God's, the responsibility God has given us to serve, and particularly for the members to serve God and country and their communities.
Це особливо стосується законодавців, які мають служити Господу, країні і своїм громадянам. Так почалась молитва перед засіданнями. Маючи це на увазі, молитви, які я готую, справді є цікавим процесом, бо я дійсно відчуваю, що молюся від імені законодавців.
So that's how a prayer started. With that in mind, then, the prayers that I write, it, it really is an interesting position because I do feel that in many ways I'm praying on behalf of the members, that I'm collecting.
Я колективно беру їхній голос і звертаюся до Господа. Темою моєї молитви може бути складний день, важкий тиждень, можуть бути актуальні проблеми в цей момент.
May your protection uphold the spirit of the Ukrainians in the defense of their freedoms, and your provision restore the fields of Ukraine to their vital fruitfulness.
Нехай твій захист підтримає дух українців, які захищають свої свободи, а твоя благодать відновить поля України життям і родючістю.
Grant your people peaceful habitation once again, with territorial integrity and basic human liberties once more enjoyed.
Поверни твоєму народові мирне існування, територіальну цілісність і основні людські свободи. Нехай наслідком твоєї справедливості буде мир для тих, хто витримав тяжкі випробування і зазнав нелюдських тортур.
Let the effect of your righteousness be peace upon those who have endured unimaginable hardship and suffered inhumane torture.
You've been telling that uh, you start your prayer depend on the environment, feeling uh, what's going on in the room.
Ви сказали, що обираєте свою молитву залежно від середовища, від того, що відбувається в кімнаті.
How did you came up and when exactly you started Ukraine in your prayers?
Яким чином і коли ви вирішили включити Україну у свої молитви?
This is exactly the kind of sense I have as I'm listening to things that are going on in the world and in the country.
Це саме ті відчуття, про які я говорила, що прислуховуюсь до подій, які відбуваються у світі чи в країні.
And when Russia invaded Ukraine, I, I think all of us were overwhelmed by just
І коли Росія вторгнулась в Україну, я думаю, що ми всі були приголомшлені, щонайменше від несподіванки. Я вважаю, що можливість молитися за мир у світі – це мантія, яка була покладена на мене та на капелана Сенату Баррі Блека того місяця в лютому.
the sheer surprise of it. And to think that there, that war is not, there will always be war, war and rumors of war, right?
Я чула розповіді про українських вірян. Люди виходили на подвір'я і читали тридцять третій і двадцять сьомий псалми.
But to feel it in our world so poignantly and so immediately, it did not have, at least in the United States, a sense of a building up to it.
Українці читали їх по всій країні. Тож мої кілька перших молитов були із тридцять третього і двадцять сьомого псалмів. Таким чином, я хотіла об'єднатися з українцями в їхніх благаннях, в їхньому зверненні до Бога, щоб той почув їх біль.
I know that's not the case with Ukraine, but um, there, the suddenness of it rattled my spirit and my understanding of our role as human beings to live in peace, harmony.
Я вірю, якщо ми об'єднаємо два, три чи чотири голоси, це лише посилить наші прохання до Бога, тому я обрала саме ці вірші. Я справді вважаю, що на нас, як на людях, і, зокрема на американцях, незалежно від партії, лежить відповідальність молитися за мир.
And so the opportunity to pray for peace in the world, I do think is a mantle that was laid on
І Україна, очевидно, є місцем, куди варто зараз направляти наші молитви за мир.
Тобто ви почали молитися за Україну в Конгресі у лютому минулого року?
Так, у лютому.
from February. And then every time the House has been in session, I've then continued every Wednesday uh, as part of that routine.
І потім кожного разу, коли засідала Палата представників, я продовжувала. Я почала читати молитви кожної середи. Тож, починаючи із лютого, у сесійні дні, я щосереди молилася за Україну в Палаті представників, можливо, за одним чи двома винятками.
So since February, uh, I have been praying on Wednesdays when the House is in session. I've included Ukraine in prayer with exception.
You mentioned
Ви згадали, що знаєте деяких українців, зокрема тих, хто відвідує національний молитовний сніданок. Я знаю, що капелани час від часу запрошують священників від різних конфесій у якості гостей, щоб ті прочитали власну молитву на початку засідання Конгресу. Чи думали ви колись запросити на таку молитву українського священника?
That's a great question. COVID has really um,
Це чудове запитання. На жаль, ковід поставив на дуже тривалу паузу цю нашу традицію.
not terminated, but put that on a, a very long pause.
У нас вже давно не було запрошених капеланів.
So we've not had any guest chaplains for quite some time.
Якщо у мене є заміна, то це завжди у несесійний день.
Anybody who substitutes in for me is, is on a non-voting day.
І це трапляється у виняткових випадках, коли я у відрядженні чи не в офісі.
It's because I'm away on a trip or out of the office and it's somebody local here.
Тоді мене заміняє хтось із моїх помічників.
But no, we've not invited anybody uh, specifically from Ukraine to pray.
Але дійсно, ми ще жодного разу не запрошували нікого з України для прочитання молитви. Отже, це ідея.
It's an idea.
Я обов'язково внесу це у свої плани.
I, I, I certainly will put it in the...
Я думаю, що це було б чудово.
Uh...
Чи хотіли би ви щось додати до цього інтерв'ю?
I, I simply want to say I, I, I deeply appreciate the community that Ukraine represents.
Я хотіла б сказати, що я глибоко ціную спільноту, яку представляють українці. Це група людей більша, ніж її національні кордони.
And it's a community that is not bound to its own national borders.
Вона поширилась по всьому світові.
It's a community that has extended across the world.
А вже ж це частково пов'язано з імміграцією і українцями, які опинились тут, у Сполучених Штатах, і влаштували тут своє життя.
Some of that has to do with immigration and Ukrainians who have found themselves here in the United States and have established their own lives here.
Але інша сторона – це стосунки, які українці так природньо створюють.
But the other is, is this relationship that Ukrainians just so naturally evoke.
Я відчуваю, що українці є людьми великої гордості, великої сили і рішучості. Але водночас їм властиво простягти руку і сказати: ми дуже цінуємо усе, чим ви могли поділитися з нами.
The, the, the sense I have is that they are a, a, a people of great pride and great strength, but great resolve and resolution.
Йдеться не лише про військову чи будь-яку іншу оборонну допомогу, це і духовна підтримка, це спілкування, це розуміння того, що ми в цьому разом.
And, but it's not beyond them to reach out and say, and we deeply appreciate whatever you can share with us.
І чим міцніше ми пов'яжемо наші долі, тим легше нам буде триматися один одного.
And, and that is not just in terms of military or, or War support.
За останній рік я так багато дізналась про Україну.
It's, it's spiritual support. It's fellowship.
Я безмежно захоплююся цією країною, її людьми.
It's an understanding of that we're in this together.
Я особливо ціную шлях, який пройшла їхня віра протягом століть.
And the tighter we tie the weave, the, the better off we, we hold each other.
Зокрема, якщо поглянути на Україну з релігійної точки зору, з точки зору релігійної свободи, яка дійсно присутня в цій державі, є Українська православна церква, але є також і багато інших вірян, які мають можливість вільно сповідати свою віру, вільно виражати свою молитву і свої переконання.
Uh, so I just want to say from my perspective, in this last year, I have learned so much about Ukraine. I admire the country, the people immensely. I particularly appreciate the journey of faith that they have uh, journeyed on for centuries, for centuries.
Це те, до чого повинні прагнути і ми. Так само, коли я кажу на початку молитви: чи не помолитеся ви зі мною?
And most specifically, if you look at Ukraine from a religious perspective, the religious freedom that truly is present within the country.
Це спосіб запросити усіх на духовному рівні підтримувати і піклуватися одне про одного. І Україна стала для мене потужним прикладом цієї ідеї вже понад рік.
Yes, there is the Ukrainian Orthodox Church, but there are so many others.
Ви дивилися інтерв'ю з капеланкою Палати представників Конгресу США Маргарет Кіббен. Більше дивіться на нашому веб-сайті та у наших соціальних мережах. На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. На все добре.